Всім привіт! Мене звуть Ірина і ви на моєму каналі Cats Vintage. Я колекціонер та власниця вінтажної крамниці Cats Vintage в Instagram. Ссылка на мою крамницю буде під цим відео. Перед цим я випускала багато відео розпаковок великого лоту з намистами та кольє, ланцюжками різних брендів. Я бачу, що цей формат, я думаю, що багатьом набрид. Вам, напевно, хочеться бачити якісь ще прикраси, окрім ланцюжків та кольє. Тому е, сьогодні ми роздивимося три коробочки з прикрасами, які мені прийшли. Я вже їх розкрила, вони всі були в великих пакетах або в, е, в коробках від eBay. Давайте почнемо з найгарнішого упакування. З eBay мені такі ще гарні упакування не приходили, щоб зі стрічками, з листівками, такого не було. Тут ви можете побачити назву крамниці, де це було куплено. Давайте я отак залишу. І е, я знаю, я вже підглянула, це був невеличкий лот з сережками та кліпсами. Угу. Давайте я сховаю і буду діставати по черзі. Перші е, кліпси довгі, гарний, вишуканий класичний дизайн. Бачите, така хвилька. Мені здається, у ювелірних прикрасах це дуже зустрічаючийся дизайн. Я вже знаю, що це за бренд, але давайте розглянемо, що є на самих кліпсах. Як бачите, маркування тут не стоїть, а тут, а тут є ось така цяточка. Зазвичай схожі цяточки є на прикрасах Avon. Але ця застібка зустрічається у фірми Trifari. Це дуже зручна застібка для тих дівчат, хто любить кліпси, бо вона не тисне, вона м, прижимається до вушка дуже зручно. Можна виходити весь день, хоча зазвичай я в кліпсах виходжу три-чотири години і знімаю, а ці а, кліпси з такими застібками дуже зручні, це компанія Trifari. Вже в попередніх відео, мені здається, я розповідала про цю компанію. Якщо ні, або я просто добавлю сюди зносочку, це дуже якісний виробник вінтажної біжутерії в США. На жаль, компанію у двохтисячних роках викупив концерн Liz Claiborne. Зараз цей бренд наче є, але я не бачила сучасних їх прикрас.
І вони їх зараз не маркують, але це вінтажна <laughs> прикраса. сто відсотків я бачила такий самий дизайн, тільки отут от була маркування на спинці. Чому вони можуть бути не марковані? Вони можуть бути не марковані через те, що випускався пластиковий вкладиш або там якась бірочка. Це трапляється. Що ще? У цій компанії працював відомий дизайнер Альфред Філіп, тому особливо ціняться прикраси, які були випущені в період з сорокових по шістдесяті роки. А ще вони десь приблизно в сорокових роках вигадали сплав унікальний, назвався він Трифаріум. Це, це дуже якісний сплав, при якому прикраси можуть прослужити багато років. Ну, якщо кратко, то про історію цього бренду це все. Такі три ключові визначні моменти. Щоб пойти, пойти далі, не зупинятися на цьому, дістаю ще одні кліпси. Дуже популярний сучасний дизайн. І тут така сама застібка, тому я думаю, що це теж Trifari. В хорошому стані. Тут тільки я бачу, що тут або грязючка, або, ну, я думаю, що тут є така подряпинка, але це не суттєво. І інша кліпса, ну, теж тут така от подряпинка є. Але теж кліпси легенькі, сучасні. Ну як, це вінтажні, але стиль сучасний, і, і та, і та модель не втратила актуальність ступні. А це вже сережки. Зараз я їх відкріплю від підложки. До речі, добре запакований був лот і гарно, таке, така рідкість. Так, це сережки Monet ми бачимо на застібці маркування. І маркування бачимо ось тут. До речі, це характерне брашування для Monet. Я думаю, що це сережки вісімдесятих років. Назву колекції я не знаю. Думаю, купити собі книжку про вироби Monet, про вироби Avon. Цікаво, люблю взагалі вінтажні книжки, це ой, каталоги, це просто якийсь фетіш, але вони дуже дорогі і не завжди настільки інформативні, наскільки б цього хотілося. І так, сережки Monet. Про цю компанію я теж багато разів вже розказувала, повторюватися не буду, прикріплю текст, може, коротко розповім. Це дуже якісна вінтажна біжутерія з гарною репутацією, з потрійним сплавом, який не старяється, з ним нічого не трапляється за роки, він не жовтіє, не чорніє, ніяких приколів з ним не буває. Вони виробляли прикраси для відомих брендів, таких як Yves Saint Laurent, в свій час. Зараз також їх викупив концерн Ліз Клейборн, наче існують, а наче й ні. Незрозуміло. Що ми бачимо? А, так, шерсть котячу, ну це зрозуміло. Гарне плетіння, такий малюнок, як в грецькому стилі. Мені здається, що такі сережки має носити грецька богиня не менше. І бачимо вставки. Імітують сердолік, але це пластик, ну або щось е, з такого походження, я не думаю, що це скло. Єдиний недолік, що я бачу, тут е, цей, ця вставка трішки криво може приклеєна, бо тут є такий зазор. Відколупувати це я не буду, щоб не зіпсувати кліпси. Я не думаю, що це взагалі видно якось суттєво. Кліпси, сережки. Не думаю, що це видно і суттєво. Ось такі гарні манюньки в нас є. Ну як манюньки? Тут сантиметрів півтора-два точно є. Так. Причому, що я купувала лоти і за великі суми, і за більші, ніж цей лот, і вони ніколи не були так спаковані гарно. Тобто лот міг коштувати там і двісті доларів, але був всипаний кучу, або якось там по-дивному завернутий. А цей лот не був дуже таким якимось космічним, дорогим, але упаковка дуже гарна. Ми також у своїй крамниці намагаємося робити гарні пакування. І навіть на нашому каналі вже є відео про те, як ми пакуємо прикраси. І що ми бачимо? Це сережки. Бачимо золотий матовий метал, такий битий. І тут бачимо таке брашування косичкою і невеличкі сходи покриття. Тут вже є старіння покриття. Я не думаю, що вони марковані. Хоча, ну, не думаю. Тут також є невеличкі, але на камері, боже, як вони гарно виглядають, це просто казка. Так, ну така старі, старенька застібочка. Ні, маркувань тут жодних немає. Непоганої якості, я б не сказала, просто що вони старенькі і могли вже не пережити. І, до речі, зараз я вам покажу прикольну штуку. Це одна форма випускалася для кліпс і для сережок. І якщо б це була кліпса, то тут прикріплялася б застібка, і вона б носилася ось так. Просто, типу, отут от вона отак от застібалася. От тут є таке кріплення для неї. І тут ми ще бачимо старіння покриття.
Якщо з зовнішньої сторони це може бути механічне, то з внутрішньої це точно старіння, і я думаю, що це початок вісімдесятих або кінець сімдесятих. Ось це вісімдесяті, я думаю, це все вісімдесяті роки. Ці трішечки старше. Наступні сережки, вони більші за ці. І так, ну це ось такі застібки. Це застібки від Avon. Ми тут можемо бачити таку позначку. Це свідчить про це, про те, що це Avon. І, можливо, тут ще є напис. Ні, на застібці напису немає, але це точно застібки Avon. Побачимо зі зворотнього боку. Тут теж е, така позначка Avon. Ну і на цій також. Схожі на пелюстки квітів або на якусь комашку, може як е, метелик, або може як бджілка. Дуже, а якщо ось так от декілька, то точно може бути метелик, якщо такі ще два крила додати, або якщо більше, то квіточка. Гарні сережки. Я бачила до них у комплект є ще прикраси, кулончик стається і може щось ще. Вони легкі, я думаю, що все буде нормально. А чому я замовила, я шукала лот з сережками, бо багато кліпс, і дівчата часто питають, а чи є у вас саме сережки? Бо я там кліпси з якихось причин не ношу. І в нас сережок не було, бо в ті часи вуха мало хто проколював, зазвичай просто носили кліпси. Так, я не знаю, чи гарно воно тут виглядає у кадрі, чи ні. Давайте ми трішечки подвинемо і почнемо розпаковувати наступну коробочку. Угу. До речі, в мене є вінтажні коробочки. Декілька. Ну, ця сучасна, але якщо вам потрібні вінтажні коробочки, і, або якщо ви хочете, щоб ваше замовлення було відправлене у вінтажній коробочці, а не сучасній, ви можете мені написати. Це я вже знаю, що це. Це комплект дуже шикарних прикрас. І я замовляла його комплектом, бо багато дівчат мене просять саме про омеги, і тому продаю я його теж комплектом. Можна розбити по дві прикраси, наприклад, браслет і кольє, і браслет, там сережка або кольє і сережка, просто по одній прикрасі якось не хочеться відправляти. А, так, роздивимося. Це комплект від Monet. Ми вже цей бренд сьогодні згадували. Неймовірно якісний. Бачите, ця вставка як заварний крем, вона рухається. І я бачила, що е, такі вставки перечіпляються. Не знаю, Чи, чи є в цьому сенс? Може, можна зняти, не буду експериментувати, але а, я бачила, що на деяких кольє вони відчіпляються. Бачимо покриття в ідеальному стані. Так, маркування на замочку немає, але є маркування на самій кліпсі. Стан ідеальний. Кольє дуже гарне. Не знаю, куди його розмістити, щоб було видно цю красу. Давайте ось так. Мені не дуже видно, що там в кадрі. Так, до нього йде ось такий браслет. Теж з такою самою вставкою. Він на мене величкий. Я думаю, що тут ага, маркування всередині, теж немає слідів носки взагалі. Ну, тут, тут є невеличкі подряпинки, їх непомітно. О, нема сколу покриття, то просто як на металі, знаєте, бувають такі вм'ятинки. Я думаю, що це від вісімнадцятого розміру, може бути дев'ятнадцятий, двадцятий, він ще тянеться. Ось такий гарний браслет. І ось такі сережки. Вони також всередині з брашуванням, застібка маркована, основа маркована, є цяточка, до речі, цікаво. Теж емаль такого самого кольору заварного крема, але ви бачите, що оця сережка трішечки має більш жовтий колір, ніж оця, оця більш біла. Якщо ми будемо порівнювати, то, напевно, з цією щось трапилося. Я думаю, що на неї пшикнули парфумом. Деякі дівчата люблять наносити парфуми на вушка, і одна трішечки пожовтіла. Ну, це, це не прям так помітно, це я такі речі люблю помічати. Наступна коробочка. Бачите, це тут написано, що це якийсь магазин в Бруклінському парку, не знаю. Ну, це просто коробочка, яка до цього відношення нема. І в наступній коробочці декілька прикрас. Ніж я замовляла ці прикраси окремо, просто що окремими лотами. Мені так було зручно їх перепакувати. Давайте так, визначну річ, найбільш цікаву, я залишу під кінець відео. Вона цікава найбільш з історичної точки зору. А поки що напишіть, будь ласка, в коментарях, яка прикраса подобається вам найбільше. А зараз ми подивимося ще прикраси від Monet.
які я поки залишу в своїй колекції. Тобто ось це я виставлю у крамниці, а ось ці прикраси, які я покажу далі, я залишу собі в колекцію. Це прекрасна брошка від Monet. Бачите, на глянці є царапки, але для мене це нічого. Вона така класична планка. Я не знаю, до якого одягу в мене вона пасуватиме, але я, коли її отримала, я розпакувала і подумала, що я не можу відірвати її від свого серця. Ну, по, по крайній мірі, на якийсь там рік, може, за місяць вона мені перестане подобатися, але поки що вона в моїй колекції. Бачите таке маркування. Величка, якісна голка, тверда, нічого не гнеться, то можна і на піджак. Якби я зараз носила піджаки. Колись я ходила в офіс і там дам, а зараз тут такі два серденька з камінчиками. Виглядає дуже красиво. І ще одне кольє. Це був один лот. Брошка і кольє. Я його замовляла на продаж. Але теж, коли я відкрила цей лот, я подумала, що м, не можу, не можу це продати. Ось таке, не знаю, намисто, напевно, хоча коротке намисто, металеві намистинки. На металевому тросі, воно важке. Це теж Monet на застібці отут всередині маркування. Бачимо, що воно трьохрядне, намистинки трьох форм, такі крапельки і бочоночки. І такий, як стеклярус бісер. Воно металеве. Не знаю, чи металевий цей стеклярус, я не думаю, що це принципово. Ось така гарна річ. Застібка, звичайний гачок, є подовжуючий ланцюжок гарної якості, без недоліків. Як бачите, тут всі прикраси в золотому тоні. Це відбувається тому, що у той період часу, вісімдесяті-сімдесяті роки, був популярен саме золотий метал. Були і прикраси в срібному тоні, але вони зустрічаються рідше і у нас на продажі бувають теж рідше. А хоча у тисяча дев'ятсот двадцятих в епоху ар-деко були популярні і срібні більш прикраси. Але потім в вісімдесятих, сімдесятих золото більш набрало обертів популярності. До речі, ця планка схожа на щось з ар-деко. Так. А це теж сімдесяті, вісімдесяті роки. Не думаю, що це якось старше. Хоча по маркуванням це можна визначити, бо маркувалися прикраси кожний час по-разному. От, наприклад, тут вона така печатна, великі Літери. Є знак копірайту. Коли є знак копірайту, це після п'ятдесят п'ятого року. Тут знаку копірайту нема. Це дивно. Я не думаю, що воно там п'ятдесятих років. Треба подивитись. А на браслеті... На браслеті знак копірайту є. Ну, як робили. Зараз я вам покажу дуже гарну прикрасу. Я завжди хотіла її мати, отримати. Мені було цікаво, багато дівчат, які займаються вінтажною біжутерією, показували ці прикраси. Зараз я намагаюся її розпутати. Я її отримала, мені вона неймовірно подобається. Це прикраса від Goldette. Бачите, ось така застібка. Є маркування. Є на застібці невеличкі сходи покриття. Ось це плетіння ланцюжков, воно для Goldette характерне. Якщо іноді вони не маркувалися, але це плетіння їх видає. Воно трьохрядне, має такі намистинки безель моєго улюбленого фіолетового кольору. І має таку підвіску з інталією. Неймовірно гарна річ. Прикраси Goldette використовували як реквізит до історичного серіалу «Царство» про Марію Стюарт. Там Катерина Медичі носила таку прикрасу. Звісно, це, ця фірма спеціалізувалася на прикрасах, які відображають епохи, не середньовічне, але щось з вісімнадцятого сторіччя, сімнадцятого сторіччя, Італія. Щось мені це нагадує, цей стиль. Інталія теж вона прозора, є подряпинка на склі, треба її гарно запакувати, щоб такого не сталося. Ці прикраси дорогі, зустрічаються рідко. Якусь конкретну прикрасу, якщо хочете знайти, то може витратити багато часу. Я шукала саме з фіолетовою вставкою, ще бувають коричневі, сірі, коньячні. У них багато прикрас, є ланцюжки, браслети. Ця компанія Goldette була створена у тисяча п'ятдесят п'ятому році в США. Сама компанія була створена у Нью-Йорку, дизайни вироблялися у Нью-Йорку, але, здається, виробництво було в Род-Айленді. І її заснував Бен Гартер.
А він завжди хотів робити вишукану костюмну біжутерію. І спочатку володів ювелірною компанією, а потім захотів зробити компанію, яка виробляє біжутерію преміум класу. Йому це вдалося. Це неймовірно популярна біжутерія. Дорога, гарної якості. Це був преміум сегмент на той час. Вона існувала тільки двадцять років, з п'ятдесят п'ятого по сімдесят сьомий рік. Тому прикрас їх небагато і вони особливо ціняться у колекціонерів. Є різні модифікації з такими кулончиками і без них. Такий гарний стиль. Якщо б я робила костюмну якусь, якесь костюмне перевтілення, наприклад, у італійку, не знаю, шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя, я б залюбки одягла це шикарне кольє. Ой, кольє. Я навіть не знаю, це ланцюжок, намисто, що це? Дуже витончена, гарна прикраса. Я знаю, що був український канал, я не пам'ятаю, як він точно називається, на Ютубі. Я сюди напишу, що та там і ножниці. І ножиці. Я його дивилася, напевно, років зо два. Цей канал про перевтілення, про костюми історичні, про життя людей різних епох. Вони реконструюють костюми, показують деталі, шиють, то можна подивитися в деталях, як виглядала сукня там п'ятнадцятого сторіччя, що носили італійці, французи, українці. Дуже гарно. Велось на російській мові, здається, зараз в них вийшов випуск на українській, але в якийсь довгий час вони вже не випускають випусків, а я їх дуже чекаю. Там щось руки, ножниці, я не, не пам'ятаю, як вона називається, але я передивилася усі їх відео. Це дуже крута робота, і я мрію просто колись перевтілитись в таку історичну особу завдяки таким деталізованим костюмам, які роблять вони. Це щось неймовірне. Коротше, <laughs> я б мріяла потрапити до, до них моделлю відео. Вони робили відео про епоху ще Тюдорів. Вони шили сукню Анни Болейн. О, це просто. І так, десять хвилин Іра розповідає про канал, назву якого вона забула. Супер. Ну що, на цій прикрасі ми закінчимо це відео. Більшість цих прикрас буде в крамниці, їх можна придбати. Якщо вам щось сподобалося і ви не бачите цього в наявності, ви мені пишіть, буде посилання. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте український контент. Мені дуже буде приємно знайти свою аудиторію, поціновувачів вінтажу, завести з кимось спілкування.
Дуже хочеться, щоб коментарів було більше, щоб ми обговорювали різні прикраси, бо поки що там буває один-два коментарі, це якось несерйозно, можливо, ви можете чимось поділитись про ці прикраси, можливо, я можу на якісь додаткові запитання відповісти в коментарях. Коротше, дякую вам величезно за увагу. Зустрінемось на цьому каналі. Па-па!